Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я розповім вам, як заборонити програмі доступ в інтернет за допомогою брандмауера Windows. Отже, поїхали. Перше, що нам потрібно зробити, це дізнатися повний шлях до програми, якій ми будемо блокувати доступ до мережі інтернет. Це можна зробити декількома способами. Перше – це вручну, відкривши провідник і перейшовши до каталогу, який ви обирали при установці програми. Наприклад, якщо нам необхідно знайти, де встановлений браузер Mozilla Firefox, то потрібно обрати диск C, перейти в каталог Program Files і далі в каталог Mozilla Firefox. Файл Firefox з розширенням exe – це і є той файл, який запускає браузер. Тобто це і є наша програма, якій ми будемо забороняти доступ в інтернет. Повний шлях до цього файлу виглядатиме ось так. І другий спосіб, якщо у вас на робочому столі є ярлик для запуску програми, то для того, щоб дізнатися шлях до файлу цієї програми, необхідно зробити клік правою кнопкою миші по ярлику. Далі у меню, що з'явилося, потрібно обрати «Відкрити розташування файлу», і ви одразу будете перенаправлені до виконуваного exe файлу. Тепер нам потрібно затиснути клавішу Shift і зробити клік правою кнопкою миші, не відпускаючи клавішу Shift. Перед нами з'явиться контекстне меню, в якому буде пункт «Копіювати як шлях». І тепер ми можемо цей шлях скопіювати і зберегти його, наприклад, в звичайний блокнот. Відкриваємо блокнот і натискаємо «Редагування Вставити» або тиснемо гарячі клавіші Ctrl-V. Лапки з цього шляху потрібно прибрати. Зверніть увагу, якщо ви просто зробите клік правою кнопкою миші по exe файлу, не утримуючи натиснутим Shift, то пункту «Копіювати як шлях» у з'явившомуся меню не буде. Отже, тепер, коли у нас є шлях до програми, ми можемо перейти до наступного етапу, до заборони програмі доступу в інтернет. Реалізовувати це ми будемо, як я вже й говорив, за допомогою вбудованого у Windows брандмауера. Отже, давайте покроково. Клікніть по іконці «Пошук».
Знайдіть і запустіть за допомогою пошуку брандмауер для захисника Windows. У вікні, що з'явилося, оберіть пункт "Додаткові параметри". Перейдіть на вкладку Outbound Rules, правила для вихідних підключень, і створіть правило, натиснувши New Rule, нове правило. Далі обираємо Program для програми, тиснемо Next. В полі This Program Path, шлях програми, вкажіть шлях до програми, якій необхідно заборонити доступ до інтернету. Це той шлях, який ми раніше скопіювали в блокнот. Звісно, ви можете вказати шлях до програми, скориставшись кнопкою Browse – перегляд. Але ті способи, які я показав на початку відео, є більш простими для новачків, тому я вирішив за необхідне показати їх в цьому відео. Тиснемо Next. Далі відмітьте пункт Block the Connection, блокувати підключення. Ідемо далі, натиснувши Next. Відмітьте всі три профілі галочкою. Тиснемо Next після цього. В полі Name ім'я введіть назву нового правила, наприклад, блокування Firefox, і натискаємо Finish. Готово. Якщо ви все зробили правильно, то у вікні Outbound Rules з'явиться створене вами правило. Тепер, якщо запустити браузер Mozilla Firefox та спробувати відкрити який-небудь сайт, то ми побачимо сторінку з повідомленням про те, що браузеру не вдалося з'єднатися з сайтом. Видалити створене правило можна все в тому ж вікні Outbound Rules в брандмауері Windows. Зробивши клік лівою кнопкою миші, відмітьте правило, яке ви бажаєте видалити. В нашому випадку це блокування Firefox. Справа у блоці дії знайдіть пункт "Видалити" і клікніть по ньому. Тепер, якщо ви точно впевнені у тому, що правило вам більше не потрібне, натисніть "Так". Якщо ж вам потрібно лише тимчасово відключити правило, то його можна просто відключити, натиснувши Disable Rule – вимкнути правило. Таким чином ви його не видалите, а лише відключите на потрібний вам час. І коли вам знову потрібно буде заблокувати доступ до інтернету програмі з цього правила, то ви просто ввімкнете його. І все. Після того, як правило видалене, ви можете перевірити, чи отримала програма доступ в інтернет. Для цього запустіть Mozilla Firefox та спробуйте відвідати будь-який сайт. Як бачите, тепер все працює.